Від зенітно-ракетного устаткування до радіолокаційного комплексу протиповітряної оборони. Корвет «Тернопіль» – одне з найкраще оснащених суден українського флоту. Його довжина – вісімдесят метрів, хід – тридцять один вузол, це п'ятдесят шість кілометрів на годину. Екіпаж корвету теж немалий – шістдесят п'ять матросів і старшин, п'ять мічманів, двадцять офіцерів військово-морських сил. Недаремно Тернопіль у дві тисячі восьмому назвали найкращим кораблем військово-морських сил України. Будували його цілих одинадцять років, тож служба тут почалась у березні дві тисячі другого, і цього ж року екіпаж взяв участь у міжнародних навчаннях «Сібриз». Командир штурманської частини корвету Сергій Макіїв на борту з першого дня, тож брав участь у дебютних навчаннях.
Тоді е, отряд бойових кораблів Військово-морських сил Збройних сил України у складі великого десантного корабля «Константин Ольшанський», корабля управління «Славутич» та рятувального буксиру «Кременець» е, вирушив до острова Сардинія, це Італія, до військово-морської бази NATO, де він приймав участь у міжнародних навчаннях спільно з кораблями країн NATO.
Співорганізаторами «Сібризу» навчань країн Чорноморського регіону виступають Україна та Сполучені Штати. У заході, що відбувається майже щороку з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, беруть участь як члени блоку NATO, так і інші країни. Але ці навчання не проводить Північно-Атлантичний альянс. Втім, ліві та проросійські сили протягом кількох років виступали проти навчань «Сібриз», які вони розглядають як експансію NATO.
NATO – це не тільки як політична організація, це в першу чергу це люди. Ну, і коли ти спілкуєшся з, з людьми, е, враження про NATO, про західні страни взагалом, воно дуже змінюється. Тому що е, вони не бачать в нас якісь ворогів, але якусь загрозу для себе. Дуже нормальні люди, такі ж, як ми, як ви, у них такі ж проблеми, як у нас.
Вперше у навчаннях у складі Об'єднаних Збройних сил NATO операції «Активні зусилля» корвет взяв участь у дві тисячі сьомому. Організатором цієї антитерористичної кампанії виступив Північно-Атлантичний альянс. І Україна – друга держава, що не входить у блок NATO, але бере участь у активних зусиллях. Причому друга після Росії.
Мета операції – боротьба з тероризмом у межах зони проведення операції у Середземному морі, шляхом запобігання нелегальним перевезенням морем зброї й боєприпасів, протидії незаконним переміщенням людей та іншій незаконній діяльності з використанням цивільних суден. Екіпаж корвету «Тернопіль» тоді пройшов вісім з половиною тисяч миль, опитав півтори сотні торгових суден та виявив сім підозрілих суден. Старшина радіотехнічної команди Руслан Пасевич тоді вперше в житті побував за кордоном. Каже, з італійськими моряками спілкувались ламаною англійською і розумілися жестами. Та все ж спільну мову знайшли швидко.
Що, що стосується служби, в нас не, не особливо відміняється. От так, по організації, може, трошки там щось є, вони от більше, якби скажемо, бачать світу, більше в їх різних походів, різних країн. От, в нас все це тільки починається. От. А так, в основному, в принципі, по військовій організації майже те саме.
Хоча певна відмінність все ж кинулась українським морякам в око. Моряки NATO займаються лише своєю справою – військовою, і не зобов'язані, крім того, виконувати ще й іншу роботу.
У військових базах NATO там цивільні працівники, так, це обслуговування, де це цивільні працівники. Це, тобто, е, все, що стосується там харчування, там, будівництва, там, не знаю, прибирання, це в основному не військові, це, скажімо так, працівники Збройних сил.
Здобувати новий досвід і знайомитись з особливостями іноземних військ – одне із завдань спільних навчань. Участь військово-морських сил України у міжнародних навчаннях дозволяє на практиці поліпшити взаємосумісність військово-морських підрозділів та штабних елементів, підвищити морський вишкіл екіпажів кораблів, що сприяє набуттю практичного досвіду дій у складі багатонаціональних з'єднань та підтриманню здатності виконувати завдання за призначенням.
Раніше в мене таке було уявлення, що от військові сили – це от, якби так, трошки таємна інформація там для іноземців. А от в NATO, от, в принципі, там, до того, що там представники різних країн проходять там якісь там певні навчання на, на інших кораблях, от, обмінюються досвідом, це от, і зовсім все так порівняно відкрито. Ну, це от мене трошки, так скажемо, здивувало.
У ході міжнародного військового співробітництва на перше місце ставиться вирішення питань, пов'язаних з отриманням світового досвіду реформування та розвитку сучасних військово-морських сил, розвитком воєнного мистецтва шляхом взаємообміну інформацією з цих питань, доведенням до світових стандартів системи воєнної науки та військової освіти, системи підготовки кадрів усіх рівнів, впровадження нових технологій у системі управління силами. Під час навчань наших військових дивують умови служби іноземців, адже моряки звикли до обмеженого місця і навіть не могли собі уявити більше простору для екіпажу.
Тут у нас купешка невеличка, чотири чоловіка в ній, в ній мешкає. Тут тумбочки у нас на особисті речі.
В рундуках відсік для рятівних жилетів і протигазів. І скільки залишиться місця для цивільного одягу і взуття. Форма на вішаку, військове взуття в окремому ящику. Ось і все, що може розмістити на кораблі матрос.
В них е, місця більше, і кубрики більше, просторіші, і на особисті речі більше місця. Е, Стояли ми в базах е, NATO, е, це ми були на острові Кріт, е, там база NATO досить е, престижна, там спортивні майданчики, по-перше, що е, хороші, обладнані. От, е, клуб для віддиху е, військовослужбовців різних країн, які заходять е, в цю базу. От. У нас дуже мало.
Загальне недофінансування Державної програми розвитку Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі восьмому роках становить приблизно шість з половиною мільярдів гривень. Так що нові спортивні майданчики не те що не світять українським морякам, а й далеко не основне завдання. Забезпечення військовослужбовців житлом, а самих Збройних сил новою та модернізованою технікою – ось що на часі. У натівців таких проблем тернополяни не помітили. За вимогами NATO на потреби Збройних сил повинні надходити два відсотки В В П держави. Наразі в Україні витрачають в двадцять разів менше.
Ну, вони ставляться до нас на рівні. Вони вважають, що ми такі самі, як вони. Незважаючи на те, що чи в нас сильніший флот, чи в нас слабший флот. Ну, на рівні ми.
Зараз корвет готується вже вчетверте взяти участь у антитерористичній операції «Активні зусилля». Та цього разу вперше екіпаж Тернополя під час патрулювання Середземного моря буде знаходитись у складі тактичних об'єднань кораблів NATO, де проведе тренування та практичні дії з моніторингу громадянського судноплавства, збору інформації стосовно суден, супроводу кораблів з особливо важливим вантажем, протитуманному забезпеченню громадянського суднохідства. Словом, український екіпаж братиме участь у антитерористичній операції на рівних із кораблями Північноатлантичного альянсу.